До свого складу запрошує, і не просто запрошує легіонерів, а це справді сильні, цікаві гравці. Зараз небезпечна подача до штрафного майданчика. Не так часто забиває, але інколи прокидається в ньому ось це вміння знайти свій момент. Буяльський зараз небезпечно.
В центрі поля.
Максим Брагару 45-й та Назар Волошин 9-й на флангах. Едуардо Гереро 39-й на вістрі атаки. Небезпечний момент. Гнатенко забирає м'яч у руки. Удар по воротах, такий неприємний момент. Навіть до удару.
Играем, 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 нормально.
Небезпечний момент. І зараз продовжується атака. Караваєв. Подача до штрафного майданчика. Не дістає цей м'яч Гереро.
Його ігрових.
Активностей, але все одно свою справу знає, як мінімум на рівні чемпіонату України забиває регулярно. Вона зараз класний момент у Буяльського, 1-0. Нарешті динамівці відкривають лік забитим м'ячем.